Усім привіт! Сьогодні ми навчимося з вами використовувати тангенс для пошуку невідомих елементів у прямокутному трикутнику. Тож для початку давайте пригадаємо, власне, а що ж називають тангенсом гострого кута у прямокутному трикутнику. Для цього введемо гострий кут, наприклад, позначимо даний кут літерою альфа, протилежний катет, відповідно, давайте позначимо літерою А, прилеглий катет літерою Б, ну і гіпотенузу позначимо літерою С. Тангенсом же ж гострого кута, тобто тангенсом альфа, у нас буде відношення протилежного катета до прилеглого. В нашому випадку це буде відношення протилежного катета А до прилеглого катета Б. Тепер давайте спробуємо застосувати дане означення до трьох задач. Перейдемо до першого прикладу. Згідно умови даної задачі, у нас відоме значення кута А. Кут А в нас становить тридцять градусів, отже, відмітимо це на нашому кресленні. Також за умовою задачі відома довжина катета А С. Довжина катета А С становить тридцять шість сантиметрів. І, як бачимо, цей катет, до речі, є прилеглим до кута А. А знайти в цій задачі нам необхідно протилежний катет С Б. Отже, він невідомий згідно умови. Отже, перша думка – використати означення тангенса. Давайте цим, власне, і скористаємося. У нас є протилежний катет С Б до кута А, є прилеглий катет до кута А. Отже, відношення протилежного катета до прилеглого буде дорівнювати, як ми з вами щойно пригадали, тангенсу даного кута. Давайте підставимо числові значення в отриману рівність. Отже, С Б я так і залишу, тому що С Б ми хочемо знайти, і воно, власне, невідомо. А С ми знаємо, воно дорівнює тридцяти шести сантиметрам. І дане відношення прирівняємо до тангенса тридцяти градусів. Нагадаю, тангенс тридцяти градусів – це є табличне значення, яке ми знаємо із таблиць. Тому давайте його також запишемо у вигляді співвідношення. Тангенс тридцяти, нагадаю, дорівнює відношенню корінь з трьох на три. Далі наша задача зводиться до звичайнісінької задачі на пропорцію, де нам потрібно знайти невідомий крайній член. Отже, давайте пригадаємо, як це легко зробити. Якщо ми маємо з вами пропорцію ось в такому вигляді, і нам необхідно, наприклад, знайти невідомий член пропорції А, то для цього нам достатньо взяти добуток середніх членів, тобто B помножити на C, і поділити на інший відомий крайній член пропорції, тобто на D. Застосовуючи дане правило до нашого співвідношення, матимемо С Б буде дорівнювати. Нам потрібно взяти добуток тридцять шість на корінь з трьох і поділити на три. Звернемо увагу, що тридцять шість можна скоротити на три, тридцять шість націло поділиться на три, і це буде дванадцять, тому наша кінцева відповідь буде дванадцять коренів із трьох сантиметрів. Це і є відповідь до нашої першої задачі. Отож, давайте перейдемо до наступного прикладу. Згідно умови другого прикладу, у нас з вами відомий кут А, він, відповідно, буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Також нам відомий протилежний катет С Б, він становить дев'ятнадцять сантиметрів, а знайти за умовою задачі необхідно прилеглий катет А С. Давайте розглянемо два способи, якими можна розв'язати дану задачу. Отже, перейдемо до першого способу і скористаємося, як і в попередньому прикладі, тангенсом кута А. Отже, давайте розпишемо, що тангенс кута А буде дорівнювати відношенню протилежного катета, тобто це буде катет С Б, до прилеглого катета, яким буде катет А С. Підставимо числові значення. Замість С Б підставляємо дев'ятнадцять, а С невідомо, тому його так і залишаємо. І це буде дорівнювати тангенсу сорока п'яти градусів. Пригадуємо, що сорок п'ять градусів також у нас знаходиться у табличці, тому ми з вами знаємо, що тангенс сорока п'яти дорівнює одиниці. Ну і відповідно звідси очевидна відповідь, на що ж нам необхідно поділити дев'ятнадцять, щоб вийшло один. Звісно, це буде дев'ятнадцять. Тому значення А С буде дорівнювати дев'ятнадцять сантиметрів. Готово. Отже, перший спосіб з вами розглянули. Другий спосіб буде полягати в тому, що нам необхідно з вами буде пригадати, чому ж дорівнює сума кутів будь-якого трикутника і відшукати кут Б. Нагадаю, сума кутів у будь-якому трикутнику дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому, звісно, для пошуку кута Б достатньо відняти від ста вісімдесяти два інших кути. Один із них це дев'яносто градусів, адже ми маємо справу з прямокутним трикутником. І інший кут відомий це сорок п'ять градусів. Якщо від ста вісімдесяти відняти дев'яносто, а потім ще сорок п'ять, то у нас отримається знову сорок п'ять градусів.
Позначимо це на нашому кресленні. Отже, як бачимо, ми з вами отримали трикутник, в якого є два однакових кути. Нагадаю, що такий трикутник тоді буде називатися рівнобедреним. Давайте це запишемо коротко до нашого розв'язку. Отже, наш трикутник А Б С рівнобедрений. У рівнобедреного трикутника є чудова властивість. Кути, прилеглі до основи рівнобедреного трикутника, рівні. І, як бачимо, в даній задачі це нам допоможе з вами встановити, хто ж є основою рівнобедреного трикутника А Б С. І в нашому випадку основою буде сторона А Б. А отже, якщо А Б буде основою, то бічними сторонами будуть А С і С Б. А бічні сторони в рівнобедреного трикутника, відповідно, однакові. Через це можемо зробити висновок, що А С, яке ми шукаємо, буде дорівнювати С Б. А С Б ми знаємо з умови задачі. Воно дорівнює дев'ятнадцять сантиметрів. Ось такий другий спосіб, який дозволяє нам знайти невідомий катет, використавши властивості рівнобедреного трикутника. До речі, відео, в якому розповідається, як використовувати синуси та косинуси для пошуку невідомих елементів у прямокутних трикутниках, ви можете також розглянути, перейшовши за посиланнями, які я залишу в описі до даного відео. А ми з вами перейдемо до третього прикладу. Отже, згідно умови третьої задачі, у нас з вами невідомо, чому ж дорівнює конкретно кут Б, але відомо значення тангенса кута Б, яке становить кореню із десяти. Також у нас з вами ще відомий катет А С, він дорівнює п'ятдесят сантиметрів, а знайти нам необхідно катет С Б. Отже, давайте відмітимо його знаком запитання на нашому кресленні. Отже, для того, щоб розв'язати дану задачу, оскільки в нас відомий з вами тангенс кута Б, то найпростішим кроком буде записати, чому ж дорівнює тангенс даного кута. Як ми з вами пам'ятаємо, тангенсом являється відношення протилежного катета до прилеглого. Давайте поглянемо, який же ж катет буде протилежний, а який буде прилеглий для даного кута. Як бачимо, протилежним буде в нас катет А С, а прилеглим буде катет С Б. Через це тангенсом кута Б буде відношення протилежного катета А С до прилеглого катета Б С. Таким чином, вже можемо підставляти числові значення. Отже, замість А С підставляємо п'ятдесят, Б С ми хочемо знайти, тому я його так і записую. І ми знаємо за умовою задачі, що тангенс кута Б дорівнює кореню із десяти. Ну що ж, давайте виразимо це Б. Для зручності ми з вами можемо записати дане співвідношення у такому вигляді. Нагадаю, що будь-яке число, наприклад, корінь з десяти, ми можемо завжди записати з вами як дріб зі знаменником один. Звідси, знову ж таки, скориставшись наслідком із правила пропорції, ми з вами досить легко можемо виразити це b. Нагадаю, для цього ми з вами повинні перемножити по діагоналі і отримати добуток крайніх членів пропорції. В нашій задачі це буде п'ятдесят помножити на одиничку і поділити на інший середній член, тобто на корінь із десяти. Як бачимо, ми з вами отримали дріб, в якому у знаменнику міститься корінь. В такому випадку нам потрібно зробити ще один додатковий крок – позбавитися від ірраціональності в знаменнику, тобто позбавитися від кореня, який там знаходиться. Для цього, нагадаю, нам з вами необхідно помножити і чисельник, і знаменник на той корінь, який знаходиться в знаменнику дробу. Тобто в нашому випадку необхідно домножити на корінь із десяти. До речі, більш докладно про це і як використовувати цей прийом в інших випадках, ви також можете ознайомитися з відео, посилання на яке також буде доступне в описі до даного відео. А ми ж давайте перемножимо, що в нас вийде в чисельнику і в знаменнику. Отже, в чисельнику отримаємо п'ятдесят коренів із десяти, а в знаменнику корінь із десяти помножити на корінь з десяти, це буде корінь із десяти в квадраті. Тобто, іншими словами, просто десять. Таким чином, маємо п'ятдесят коренів із десяти поділити на десять. Поділивши п'ятдесят на десять, отримаємо п'ять, а в знаменнику залишається одиничка. Таким чином, наша кінцева відповідь буде дорівнювати п'ять коренів із десяти сантиметрів. І саме це значення буде відповідати довжині невідомого катета С Б, який нам і треба було знайти в даній задачі. Ну що ж, на цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!